Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні двадцять сьоме грудня, і це тисяча тридцять восьма доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, ми продовжуємо огляд мапи бойових дій на OBOZ точка ua кожного ранку. І починаємо, звісно ж, саме з Кураховського напрямку. Російські окупаційні війська продовжують намагатися закрити Кураховський виступ. Вони продовжують тиск з півдня, вони продовжують тиск зі сходу, а також намагаються е, закрити з півночі. Тобто для росіян не станом на сьогодні не змінюються їх основні задачі. Їх основні задачі, які полягають саме в закритті Кураховського напрямку перед тим, як розпочати основну свою баталію. Основну баталію за Покровськ. Саме Покровськ є тим оперативно-тактичного значення об'єктом, який з дві тисячі двадцять другого року росіяни зможуть, умовно кажучи, виключно зараз, умовно кажучи, зможуть контролювати в перспективі. Якщо не зможуть, це буде не менша поразка, аніж битва за а, Київ, битва за Харків або а, наступ по будь-якому іншому напрямку, де вони програли. Ну, навіть і Одесу треба згадати у цьому випадку. А чому саме Покровськ? Покровськ на сьогодні з усіх тих а, задач, які були перед російськими окупантами, є найближчою за умов того, що є а, можливість використання тієї логістики, яка там сконцентрована, в першу чергу залізничної, не стільки автомобільної. Автомобільні дороги, траси – це вже таке вже. Але основні напрямки наступу російських окупантів, по яких а, протримуються їх основні сили, не допоміжні, не резервні, якісь чи інші, а саме основні сили – це залізниці. Саме тому вони спрямовані на Покровськ. Багато хто каже там про економіку, про інші моменти. Ні. Росіяни в останню чергу думають про економіку, хоча вона безумовно фінансує а, їх а, кампанію, їх загарбницьку кампанію проти України. Але для них основна задача – це просуватися по найбільш вигідним напрямкам, серед яких саме напрямки, де йде залізниця. Вони просуваються вздовж залізниці. Відповідно від цього і буде відбуватися подальший рух російських окупантів у випадку, якщо, повторюсь, якщо вони захоплять Покровськ. Бо а, це варіативність, це як те саме казино, це як а, рулетка.
Ще не факт, що в них вистачить на це сил та засобів, ще не факт, що вони зможуть взагалі це реалізувати. Я нагадаю, що російські окупанти розпочали саме в Донецькій області наступ на Авдіївку десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Отже, давайте подивимось, а яка була мапа бойових дій станом на десяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. От, ми її зараз і бачимо. Ось саме так вона виглядала. Російські окупанти розпочали наступ на Авдіївку в цей період, сконцентрувавши тут спочатку основні сили двох груп військ: група військ «Південь» та групи військ «Схід». Зараз демонструю. З моменту початку їх наступу, захоплення самої Авдіївки, виходу, навіть якщо ми дивимось по основній логістиці, виходу на Новогродівку і так далі. Це без, е, ус, е, якщо просто по прямій, без усіх цих е, кутів, то по прямій це тридцять два кілометри. Зараз російські окупаційні війська просунулись станом на сьогодні на сорок чотири, ну сорок п'ять, давайте так, сорок п'ять кілометрів. Шевченко це трохи, це майже п'ятдесят один кілометр. В залежності від того, від, а, яко, а, від якої лінії, від якої позиції вимірювати. Тобто питання виникає наступне. Це якось схоже на масштабний наступ з надвеликою перспективою захоплення саме цього населеного пункту в найкоротші строки. За умов того, що російські окупанти протягом дві тисячі двадцять четвертого року мали втрати, найбільші втрати, аніж в двадцять другому, двадцять третьому, навіть якщо їх загально просумувати. А, ні, мені здається, що ні. Мені здається, що а, росіяни будуть а, мати ще більші втрати в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що вони будуть мати ще більші втрати а, серед людського ресурсу у той період, коли в них не буде вистачати а, техніки. А з технікою, ну, звісно ж, проблеми виникають досить а, серйозні. Станом на сьогодні з'являється інформація про те, а скільки росіянам ось, е, залишилось е, відстані до Дніпропетровщини. І вони е, нібито знаходяться станом на зараз вже майже за вісім кілометрів а, від Дніпропетровської області. Ну, трохи за вісім, трохи більше, ніж сім і сім десятих. Ну, окей, добре, хай буде стільки. А хіба ж вони раніше знаходились е, за меншу відстань? Чому всі фіксуються саме зараз е, на Дніпропетровщині? Чому всі фіксуються саме на цій адміністративній межі? Багато хто намагається е, якось реалізовувати якісь наративи про загрозу Дніпропетровщині, але це правильно. Але через ці наративи намагаються якось залякувати суспільство. Одна, а, з одного боку, це коли готуються для, для а, а, протидії російським окупантам на Дніпропетровщині, будують фортифікаційні споруди, рубежі, лінію оборони. Якщо, звісно ж, це не просто від, а, якийсь дерибан бабла, а якщо це справді а, будівництво а, засобів оборони, а, рубежів, ліній і фортифікацій, які відповідають дійсності, реальності, які дійсно будуть працювати, а не так, десь там в полі поставили а, вогневу точку, а навіщо вона там потрібна, якщо нема відходу, заходу, підвезення боєкомплекту безпечного і так далі, і таке інше. Ну, тобто є багато інших питань. Зараз росіяни намагаються максимально тиснути на наш світогляд, на наш психологічний стан саме тим, що вони наближаються до межі між Донецькою та Дніпропетровською областю. Ну окей, наближаються. З якою метою? Йти на Дніпро? Йти на Павлоград? Ну, якщо я зараз вам продемонстрував, десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року розпочався великий наступ на Авдіївку, який продовжується досі. За цей період росіяни зазнали величезних втрат. За цей період вони пересіли з Б М П один, Б М П два на «Жигулі» та «Ніви». За цей період вони пересіли з Т дев'яносто М на Т шістдесят два, Т п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять. Вони пересіли з М Т Л Б на самокати. Ну, це не жарт. Вони пересіли на самокати. Залишилось тільки побачити їх на моноколісі або а, на якомусь лісопеді. Питання, на чому вони будуть їхати до Дніпра? двісті кілометрів. Головне те, що вони намагаються впливати на наш світогляд, на наш психологічний стан, саме інформаційно, саме через ось такі е, посили, це через такі наративи, що вони будуть наступати в Дніпропетровській області. В Дніпропетровській області будуть наступати, ну, ресурсу вистачає. Звісно, дніпряни, ну, для вас це не є якоюсь позитивною новиною, але для загального розуміння військової науки яку не, не завжди цивільні можуть сприймати так, як треба, треба розуміти. Російські окупаційні війська зараз знаходяться в не найкращому вигляді. Їм не потрібно давати якісь паузи, їм не потрібно давати якісь а, можливості відновлення свого ресурсу. Я кажу зараз про якісь перемовини, про припинення вогню. Їх треба добивати. І якщо вони хочуть лізти в Дніпро, на Дніпропетровщину, не закривши Донецьку область, Запорізьку область, Херсонську область, Лимано-Куп'янську вісь по Харківщині та Луганщині, ну і саму Луганщину, хай лізуть. Ну, тобто, я дійсно розумію, дніпряни можуть мене зараз закидати каміннями, але хай лізуть, тому що вони будуть витрачати ще більше ресурсу не по тому напрямку, по якому вони взагалі планували. Як, якщо вони полізуть на Дніпро, вони будуть захоплювати Слав'яно-Краматорську агломерацію? Якщо вони полізуть на Дніпро, як вони будуть Константинівку захоплювати? Якщо вони полізуть на Дніпро, як вони будуть захоплювати Харків? Як вони будуть за, е, захоплювати Запоріжжя? Як вони будуть захоплювати Херсон? Як вони, врешті-решт, будуть звільняти е, Курську область? Умовно кажучи, звільняти, звісно ж, бо Курщині все ж таки з п'ять джі інтернетом набагато краще, аніж без інтернету, який там взагалі нікому не потрібен, і без Ютубу, і так далі. Отже, питання, виникає питання, якщо вони туди полізуть, що вони будуть цього мати? Нічого, окрім зайвих втрат. Ну, хай лізуть. Так, тут є свої нюанси, і я розумію кожного, але загально то росіянам, як на мій погляд, Дніпропетровщина раціонально та логічно не потрібна від слова взагалі. Вона потрібна частково тільки для інформаційного підґрунтя дальні, подальших інформаційно-психологічних спецоперацій. З іншого боку, ми повинні це розуміти і не піддаватися цим ІПСО. Далі, якщо говорити про ситуацію по зоні бойових дій за останню добу, якихось кардинальних подій на півдні не відбулось, негативних. Знову ж таки, повторююсь, усі інсинуації, які е, пов'язані з Херсонщиною, вони не підтверджуються. Росіяни продовжують свої спроби атакувати Херсонські острови. Результативність майже нульова. Сили оборони України відбивають усі ці загрози. В Запорізькій області така сама ситуація. Концентрація відповідних сил та засобів, які могли загрожувати прориву до Запоріжжя та захоплення Запоріжжя, як а, багато з'являлося інформації за останні місяці, їх не спостерігається. Відповідно, ресурсу не вистачає станом на сьогодні у російських а, окупантів.
Але все ж таки, ну знову ж таки, вони намагаються хоча б щось реалізувати на правому березі Херсонщини. Тому що вони, ну, багато хто критикував е, наш плацдарм в Кринках, вони з цього зробили відповідні висновки. Їм наш плацдарм в Кринках, як сама по собі операція сковування, вона сподобалась. Ми дійсно сковували серйозний ресурс росіян саме в Кринках. І надавали, е, і е, виснажували їх знищенням не тільки людського ресурсу, а й також механізованого. Тому вони намагаються це реалізувати. Є хіба що тільки е, активізація російських окупантів е, в районі Тернів. Тут е, вони максимально активізувалися, тому я не виключаю, що під новий рік вони навіть спробують якийсь е, мегамеханізований штурм. Е, і це дійсно о, вла, власно, воно властиво о, російським окупантам в тому питанні, що для них під якісь свята е, їм потрібні якісь перемоги. Перемог вони не будуть мати. Торецьку агломерацію, як я заявляв, вони не зможуть контролювати до кінця цього року. В районі, в районі Часового Яру ситуація стабілізована, і сили оборони України там тримають оборону досить так, ну, скажімо так. Я б не сказав би, що це стагнація, але для росіян це неприємна ситуація, коли вони зайшли на правий берег і не можуть реалізувати більшості своїх можливостей, маючи при цьому людське переваження людського ресурсу і можливість використання технічної компоненти, ну, тобто каби, тактична авіація і так далі, артилерійські удари. А щодо Покровська, я вже казав, в них навіть лінія боєзіткнення якась стаціонарна зараз не облаштована, а Кураховський напрямок аналогічно. Тому вони будуть намагатися або вирішувати питання району Тернів, навіть не великої Новосі... навіть не Новосілки. Чому? Тому що там е, їм потрібно буде декілька місяців е, серйозних міських боїв, щоб е, мати якийсь результат. Їм потрібен швидкий результат, про який вони можуть заявляти під час новорічного звернення а, президента Російської Федерації. Тому я не виключаю, що в останні дні цього року вони будуть намагатися максимально активізуватися в районі Тернів, а також а, Білогорівка. Тут а, також Не е, виключ-, не виключаємо, що вони будуть е, використовувати потенціал механізованої компоненти, е, яку вони намагалися останнім часом економити, а також не шкодувати людського ресурсу. Про Курську область, про щось інше взагалі не йде мова. Отже, друзі, станом на зараз російські окупаційні війська закінчують цей рік, ну, м'яко кажучи, в не найкращому загальному стані. Вони не мають серйозного результату. Поки що на кінець цього року, але по результату дві, е, саме листопаду дві тисячі двадцять четвертого о, в них е, трохи більше, ніж три тисячі двісті квадратних кілометрів захоплених територій. При тому, що у дві тисячі двадцять другому році вони захопили більш ніж шістдесят чотири, майже шістдесят п'ять тисяч квадратних кілометрів саме по результату дві тисячі двадцять другого року, без урахування наших контрнаступальних дій. В дві тисячі двадцять четвертому ми контрнаступальні дії не, е, дії не проводили, і тим не менш, трохи більше, ніж три тисячі двісті квадратних кілометрів. Серйозно, а які втрати? Величезні, надвеличезні втрати. Я впевнений, що е, по результату дві тисячі двадцять четвертого року російські окупаційні війська завершать дванадцять місяців з втратами людського ресурсу більш ніж чотириста двадцять тисяч особового складу. Можете записати це, запам'ятайте цей твіт, як то кажуть, більш ніж чотириста двадцять тисяч особового складу. Саме такі втрати, я впевнений, будуть у російських окупантів наприкінці цього а, року. І це дуже важливий аспект, тому що це найбільші втрати за всю, повторююсь, історію а, війн та конфліктів не тільки Російської Федерації, не тільки російської армії. Це найбільші втрати і за час після Другої світової війни Радянського Союзу. Після Другої світової, сумарно. Якщо це прорахувати, це найбільші втрати, які зазнавали що ес ер ес ер, що Росія разом взяті. За рік такі втрати. За три тисячі двісті квадратних кілометрів. Можливо, наприкінці цього року буде три тисячі п'ятсот квадратних кілометрів. Окей, хай буде стільки. Плюс-мінус десять відсотків. Але десять-п'ятнадцять відсотків. Але який результат, які втрати?
До чого призвела путінська движуха? Я вже не кажу про Україну. Ми знаємо, що ми втратили. Ми знаємо кожного нашого героя. А що до Російської Федерації? Вони там взагалі хоча б раз замислювались про те, що вони втрачають кожного дня, що вони втрачають кожного місяця, що вони втрачали кожного року з дві тисячі двадцять другого. Ну, можливо, після того, як їм відключать YouTube, WhatsApp, Viber, багато чого іншого, вони менш стануть, будуть думати. Бо не буде такої можливості. Дякую усім за увагу. Дякую усім, що дивилися це відео. Якщо підтримуєте мої думки, можете поставити лайк, підписатися та натиснути дзвоник. Окрім всього іншого, можете написати в коментарях, чи поділяєте ви мої думки або ні. А також нагадую, що під цим відео ви можете залишати свої питання до мене. Ставте питання до мене і на десять найцікавіших з них я вже а, буду відповідати наступної суботи. Це завтра. І це вже традиція. десять найцікавіших питань та десять відповідей на них. Ще раз дякую всім за увагу. І, як завжди, слава Україні, слава нації!